Друзі, сьогодні знайомимося з фартухом спілковим, ну, тобто шкіряним PORTWEST S W десять артикул е, для захисту від, зва- е, від огневих ризиків, тобто сварка і прочі ризики. Він поставляється в такій упаковці е, з інструкції. Е, Фартух прошит поліамідними нитками, тобто парамідними, вибачаю, парамідними нитками, котрі не горять, і сама шкіра не горить. Фартух має е, дві пряжки для регулювання по висоті, одну пряжку по ширині і одну пряжку для застягання, розтягання, для одягання. Е, за кадром я провів дослідження з допомогою такого інструмента і вияснив, що довжина фартуха дев'яносто два сантиметри, ширина фартуха п'ятдесят дев'ять сантиметрів, ширина по груді е, двадцять дев'ять сантиметрів. Але, ну і карман дванадцять на дванадцять з текстильною застібкою, мобілка не лізе. Е, Але саме важливий розмір — це товщина спілку. Зараз спробуємо поміряти. п'ятнадцять і два, шістнадцять і дев'ять, шістнадцять і п'ять, шістнадцять і чотири. Тобто виробник заявляє, що товщина тринадцять міліметрів, але ми наміряли трохи більше, і це добре. Е, Цей фартух дуже буде пасувати і доповнювати костюми зварювальника торгової марки OZON, е, такі як Sirius, Mars та інші. За додатковою інформацією звертайтесь до наших менеджерів чи заходьте на сайт w w w крапка ozon крапка com крапка ua.